Якщо ти впевнений, що дойдеш до ларька з пельменями, сміло йди в бій. Це казав я, а у цьому набагато більше торопою, ти натурал вонючий, тому завали хліборізку та слухай. Я придумав цю стратегію і завжди вдавалось купляти останню пачку. А! Ліворуч! А, натурал! А потім Бандера купив дві свинки, затовкав їх тихенько в, до себе в будку і видовбав з них все м'ясо. Ма. А потім ту болотню назвали Москвою, і це став найбільший свинопарк в всьому світі. Я твою мать їбав!